Заходить додому ага. і відчувати запах їжі. Гляньте. Тут пельмені. Люся, точно не покупні, не а, морожені. Вивалила, притрусила Ні. цим мукою. Ні, ну це точно нормальні, гляньте, які гарні. І тут. А тут знаєте що в кастрюлі? Мій улюблений суп. Ану ваші ставки який. Не боже. Соляночка. Люся, огірки ті, що треба там я надіки? Там немає ще огірків, Дім. А будуть? Я не купила. <реш> Ти що серйозно будуть оці галіні? Ні, треба йти в ногу з цими огірками. Давай Люся хотіла кинути туди консервовані огірки. але це мені. не то. Туди треба квашені я по За них забула ви. хто не знав, ідеальна солянка тільки з квашеними огірками. Давай, ну все, тоді. Тоді йду в нову да. куплять огірки. Давай. Там і ще і мандарин. І ман... О, кстати, мандарин, да. А чого ж ти не набрала? Я би так би заїхав і купив би сразу мандарини. Я показала, і... щоб я набрала, а я не хотіла. А ти? А чо? Та ні, я не зайнятий. Ладно, все, я тоді йду внову, огірки, в нову, купляю ігрики, щоб кинути в солянку, а Люська поки варить пельмені. Буде дегустація вечері від дружини сьогодні. Так. Да. Ворок ми, як зазвичай, з Коляном знімали сьогодні контент. Коляну плохо? Коля, Коля, Коля Коля напився, коротше, соєвих соусів. Ви давно просили, але ну, коляну щось дуже погано після соєвих соусів. Що ти скажеш, Коля? Ну, це невкусно. Це невкусно. Друзі, знімали сьогодні соєві соуси, а, сирочки, отакі от, знаєте, в слайсах, до упаковки більше, ніж сиру. І пічочку тріски. Напишіть в коменти, що ви чекаєте в першу чергу. Ну і плюс, друзі, нарешті. Буде су суспільна совмесна колаба з зіркою Тіктока, Люся приїхала до мене сьогодні в гості і знімали дієстацію Сушей. Так що ви давно просили, ми зробили. Коля, ну будь ласка, ну Колька, ну Калян, та все добре. Випішся, ви викакається. Чого ти переживаєш? Полян mm -hmm. ще просто переживає через те, що нас кинув на бабки Райфайзенбанк. Ви мали зняти сколько 6 тисяч гривень е з Райфайзенбанка? Карточку вставляємо, суму забиваємо, підтверджуємо. Чекаємо, чекаємо загрузку. Він випльовує карточку, а гроші не видає. Коля дзвонить в Ванфайзенбанк, а йому каже, а це не наші проблеми. Розбирайте самі. Ми ще не знаємо. Ми ще ніякого відношення до тих банкоматів не маємо. Так що Коля, може, ти за цього розправиться? Чи все таки за солі соус? Можеть <плухи> мені надано все, друзі. Пишіть в коменти, що ви чекаєте в першу чергу: соєві соуси, печень, тріски, сирочки, хохло <плухи> чи нашу суспільну слюська <плухи> сушей. Привез мені кур'єру в із магазина із сільпо доставочку. Переставшися ходити в магазин. Мені чи стало простіше по телефону Замовлять, напишіть як вам там ти бачу безкоштовна доставка майже у всіх магазинах. Я і за тебе замовляю доставку із сільпо і знову слізи всіх магазинів. Але сьогодні вирішив вперше замовити фрукти. Подивимося, що вони кладуть. Бо так це єдине за чим я завжди ходив в магазин. Тому що я можу пощупати, блін по кавуряті мандарини. Замовив мандаріни, банани і авокадо. Авокадо це вообще проблема самому вибрать. Подивимося, що кладе сільпо. Так, от такі от мандарини. Я, мені каже, що це не ті, що я замовляв, бо я замовляв найдешевші по 5 гривень. Це що... А це, це, похоже. це похоже на а? Ну, що це за мандарини мені порахували. Бо я замовляв мандарини. Звичайні. Звичайні, так. Де. Да. де тут? Сир, тунець, авокадо, хрип, сир, банан, тунець, Мандарин. Ні, цей звичайний мандарин. Ну якийсь він такий, типу, дубовий. Мені казали, що це буде такий м'якенький, бо я самий дешевий замав. Оце мандарини по 50 грамів Так, банани, друзі, банани. Ну, в принципі, ну зеленуваті трошки. Да, Люська? Я би вибрав трошки жовтіші. Да, і такі, і по, такі, по і коці. По коці да. Бан, е, мандарини більш-менш, бананам дізлайк. І саме головне, які ж же вони поклали авокадо. Я там можу більш купити. А прийшла одна і помідори розсипались. Дякую. Помідори розсипались по пакету. От черік я зимов. Ну черік я не буду показувати, а тому ти... що всі завжди нормальні. А, а ви авокадо... порахували одне? Авокадо? А авокадо ти ж пам'ятаєш да. що Я ж при тобі клас. Два дві штуки, так. Да. Авокадо. А вони порахували один. Дивіться, я не знаю, як оцінювати, але мені кажеться, що це фігня повна а ну, Що скажеш? Дубовий, дубовий хас. Ні, можливо, це хаш, Ну, дубовий. Ну але ми дубовий. б такі би не взяли. Коротше, друзі, отак. От не знаю, можливо, давайте спробуємо такі зробити тест доставок із супермаркетів і позамовляти реально фрукти, і подивитися, хто краще привезе фрукти. сільпо по доставці фруктів ставлю, блін, 4 з 10. да ну більш-менш, але ну авокадо я б такий точно би не взяв. І банани, я би точно вибрав кращі мандарини. Ну нормальні мандарини, в принципі. Ця починаю правильно харчувати з цього року, бо я не буду вам показувати фотки без кофти. Вам здається, що я худий, насправді там все дуже печально. Ці 5 кг, які я набрав на фастфуді, то не лишні. Сьогодні на вечерю. Ось ось кус, кус, і от, от м'ясо з цими жовтими цвітними капу... зеленими цвітними капустами, сир, помідори. Я за цей місяць перестаю, по перше, їсти мучне хліб, всякі оці от булочки. По-друге, я перестаю вживати цукор. Ну як типа, я там, конечно, якщо фрукті якомусь цукор є, то я буду їсти фрукти, але от тіпа газіровки. Всякі печеньки, цукерки я в цей місяць їсти не буду. І можливо, якщо буде результат, а ну і ще із фіз-фіз всяких штук. Я буду робити кожен день 30 хоча б пресів і 30 отжимань. Все. більше ніхрена робити не буду. І якщо вдруг від з цього буде якийсь через місяць результат, то так і бить. Я вам через місяць покажу фотки до і після. Ну і плюс зроблю зважування. То тобто зараз у мене скіфта сім'ятсім кілограм кг? Mm -hmm. зараз у мене 77 кг, кілограм. Що буде через місяць, зважусь вам зніму відос. Так що коротше починаю бить по спорту. Я буду скоріш за все їсти яйце варене штуки, дріб я, і шматочок сиру, бо я оці от вісянки, ще ж не їм. їсть. а на обіди щось таке буду з собою на роботу. брати. Короче, фастфуди поки на паузі.